Розділ одинадцятий. Незваний супутник. Коли Шаста вибіг у хвіртку, то опинився на луці, а за лукою похило піднімалося невелике вересове пустище, що тягнулося до дерев. Та тепер йому не треба було ані думати, ані гадати, а треба було просто бігти, бігти і все. Руки, ноги в нього дрижали, у боці сильно кололо, а піт, що градом котився з лоба, сліпив і різав очі. Правду кажучи, він мало не падав з ніг і кілька разів заледве не підвертав їх, ступивши на хисткий камінь. Дерева ставали дедалі густіші, а на прогалинах буяла папороть. Сонце зайшло за хмари, та від того прохолодніше не стало. Настав один із тих задушливих сірих днів, коли мух здається вдвічі більше, ніж зазвичай. Мухи обліплювали його обличчя, та він навіть не намагався їх зігнати, не до них. А раптом він почув звук рога, не тривожний, хриплий звук великої дуди, як роги в Ташбаані, а веселий клич «Тіро-ту-ту, тугу!» Ще мить, і ось він вибіг на широку галявину й опинився серед юрби людей. Принаймні йому вона здалася юрбою, хоча насправді було там чоловік п'ятнадцять-двадцять, усі в зелених мисливських шатах та кінні. Дехто сидів верхи, інші спішилися і стояли у головах коней. Посеред юрми юнак притримував стремено для літнього чоловіка, аби той заліз верхи. А той пан, для якого тримали стремено, був найвеселішим королем, якого лише можна уявити. Кругловидий, яснозорий, зі щоками рум'яними, як ті червоні яблука. Та щойно він угледів Шасту, то й думати забув сідати на коня. Він простяг назустріч руки, лице його засяяло, і, не стримуючи себе, він вигукнув: «Коріне, мій синку, та пішки і в лахмітті! Що за...» «Та ні!» – захекано вичавив із себе Шаста, хитаючи головою. «Я не принц Корін, я... я знаю, що схожий на нього. Бачив його високість у Ташбаані. Він шле вам вітання». Король не зводив з Шасти погляду, і вираз його обличчя неможливо було описати. «Це ж ви, к- к- король Лун!» – видихнув Шаста і, не чекаючи на відповідь, відхекавшись, продовжив. «Пане король, поспішайте, Анвард, зачиніть браму, ідуть вороги, Рабадаш і дві сотні кінноти.
Ти цього певен, хлопче? Запитав хтось із почту. На власні очі, кивнув Шаста. Я їх бачив, мчав наввипередки з ними весь час від Ташбаана. Пішки? Спитав той самий пан, здійнявши брову. Верхи, а коней я залишив у пустельника, відповів Шаста. Вір йому, Даріне, мовив тут король Лун. У нього на обличчі написано, що він каже правду. Гей, на коней! І вільного коня хлопцю! Ти ж вмієш скакати швидко? Замість відповіді хлопець поставив ногу в стремено коня, якого підвели до нього, і за мить уже сидів у кульбаці. Він робив це сотні разів разом з Ігого за кілька останніх тижнів, і тепер сидів верхи не так, як першої ночі, коли Ігого сказав, ніби хлопчик сідав на коня, неначе залізав на копицю сіна. Шаста був невимовно радий чути, як лорд Дарін сказав королю: «Сір, у хлопця постава, як у справжнього вершника. Запевняю вас, у його жилах шляхетна кров». «А вже ж, це і мені спало на думку», – мовив король і позирнув на Шасту з непередаванним, майже голодним виразом у сірих очах. І вся ватага пустила коней у чвал. Шаста справді прекрасно сидів у кульбаці. Та що робити з поводом, він й гадки не мав, бо жодного разу його не торкався, коли сидів верхи на Ігого. Краєм ока він ретельно придивлявся, як це роблять інші, як часом робить багато хто з нас на званому обіді, коли не цілком певен, який саме ніж чи яку саме виделку слід взяти, і намагався правильно триматися. Та в дійсності він не прагнув керувати конем по-справжньому, а сподівався, що кінь сам попростує за рештою вершників. Кінь цей був, зрозуміло, звичайним конем, а не розумним, та мізків йому стало, аби збагнути, що цей дивний хлопчик, який на ньому верхи, не має ані нагайки, ані шпор і не є господарем становища. Тож недарма незабаром Шаста опинився у самому хвості кавалькади. Та все одно він скакав досить стрімко. Мух тепер ніяких не було, і вітерець приємно обдував обличчя. І він відновив дихання, і завдання йому вдалося виконати. Вперше після того, як Шаста опинився в Ташбаані, як давно, здається, це сталося, він відчував полегкість на серці. Він поглянув угору, щоб з'ясувати, чи не наблизились вони до гірських вершин. Та на своє невдоволення взагалі їх не побачив. Лише якісь нечіткі та сірі брили накочувалися на них. Ніколи раніше Шасті не доводилось бувати в горах, тож не дивно, що він був вражений. Це хмара, пробубонів він собі під ніс.
Находить хмара. Зрозуміло, тут у горах ти й справді на небі. Подивлюся, яка хмара зсередини. До чого цікаво, мені давно це хотілося дізнатися. Удалині ліворуч і трохи ззаду сідало сонце. Вони виїхали, мабуть, на битий шлях і скакали дуже швидко. Та кінь Шасти їхав останнім, раз чи двічі, коли дорога повертала, а з обох боків дороги тепер тягнувся густий ліс, він на секунду-дві втрачав решту вершників з поля зору. А потім вони пірнули в туман, чи то туман накотився на них. Усе довкола стало сірим. Шаста й не уявляв раніше, до чого холодно і вогко може бути в хмарі, та до чого ж темно. Сіре дуже вже швидко оберталося на чорне. Хтось на чолі колони час від часу сурмив у ріг, і щоразу звук лунав все далі й далі. Тепер Шаста взагалі нікого не бачив. Та певна річ, він зможе їх побачити, лишень доскаче до наступного повороту. Проте, коли він повернув, то однаково нікого не побачив. По суті, він взагалі нічого вже не бачив, а кінь його перейшов на крок. «Давай уперед, конику, давай!» – підганяв його Шаста. І знову почувся звук рога, та тепер дуже слабкий. І Гого завжди казав Шасті, аби той вивертав ступню. І Шаста гадав, що так трапиться щось жахливе, коли він увіп'ється п'ятами коню в боки. І йому спало на думку, що саме тепер настав час спробувати. «Послухай, конячко», – попередив він, – «якщо ти не побіжиш, то знаєш, що я тобі зроблю? Я п'ятами увіп'юся тобі в боки. Правда, увіп'юся». Кінь на цю погрозу і вухом не повів. Однак Шаста міцно влаштувався у кульбаці, обхопив кінський круп коліньми, зціпив зуби і щосили вдарив п'ятами коня в боки. Єдине, чого він досяг, так це того, що кінь п'ять-шість кроків біг під тюбцем, а відтак знову перейшов на крок. Та тепер було досить темно, і в ріг, здається, сурмити перестали. Єдиним звуком, що чувся, було постійне крап-крап, крап-крап з гілок дерев. Хм, гадаю, навіть кроком. Ми хоч там як, та куди-небудь доберемося, сказав Шаста сам собі. Лишень сподіваюся, що не наскочу на Рабадаша та його кінноту. Він їхав далі, як йому здавалося, доволі довго, й увесь час кроком. Тепер Шасту розривали два почуття – ненависть до коня та вовчий голод. Нарешті він опинився на роздоріжжі. І поки він міркував, яка з доріг має вести до Анварду, ззаду долинув глухий шум, від якого в хлопчика аж у п'ятах закололо. То був тупіт кінських копит. «Рабадаш!» – здогадався Шаста. Думати, гадати, яку дорогу обере Рабадаш, було ніколи.
Якщо я оберу якусь одну, то він, можливо, обере іншу. А якщо лишитися на роздоріжжі, то мене неминуче схоплять. Він спішився і повів коня за вуздечку дорогою по праву руку. Звук кінноти швидко наближався, і за хвилину другу Шаста зрозумів, що вершники вже на роздоріжжі. Затамувавши дух, він чекав, яку дорогу обере Рабадаш. Пролунала коротка команда «Стій», а потім почулося нетерпляче кінське хропіння, биття копитами об землю, форкання коней, коли вони кусають вудила, та заспокійливе поплескування вершників по кінських шиях. І знову, перекриваючи все, пролунав владний голос. «Так, увага!» – мовив той. «Звідси до замку рукою сягнути, тому слухайте мій наказ. У Нарнії, а там ми маємо бути на світанні, крові зайвої не проливати. Під час цього набігу ви маєте вважати кожну краплю нарнійської крові вартою цебра вашої. Під час цього набігу, кажу. Іншим разом боги дозволять вам проливати стільки крові, скільки завгодно. На всіх просторах від Кейр-Паравелю до ліхтарної пустки. Та це стосується лише Нарнії. А тут, у Древляндії, головне діяти рішуче, блискавично та нещадно. Доведіть вашу справність. Замок короля Луна має бути моїм за годину. Якщо впораєтесь, я віддам його вам на поталу. Більш того, тоді від своєї частки у трофеях я привселюдно відмовлюся. Натомість я вимагаю одне – вбийте мені кожного варвара чоловічої статі. Хоч би то було немовля, а решта в мурах замку ваша. Не гребуйте, грабуйте. Діліть, як вам заманеться, жінок, золото, дорогоцінне каміння, зброю, збрую, вина. Ну, а того, хто коли підійдемо до брами, пастиме задніх, буде спалено живцем. В ім'я Таша непереборного та невблаганного вперед. І з голосним тупотом кіннота рушила, і Шаста полегшено зітхнув. Вони обрали інший шлях. Поки загін проходив роздоріжжя, Шаста з тривогою відзначив, як довго вони йшли. Весь день він говорив і думав про дві сотні шабель, та навіть не здогадувався, як же це багато, та нарешті звук кінноти стих удалині. Він знову був сам, навколо панувала тиша, лише звідти дерев капала роса, крап, крап, крап. Що ж, тепер дорогу на Анвард він знав, та, звісно, їхати туди було б самогубством. Це означало б утрапити в лабети головорізів Рабадаша. Як же мені бути? Майже вголос запитав себе Шаста. Та не вирішивши, як його бути, хлопець знову заліз на коня Й пішов далі тією дорогою, яку обрав раніше, сподіваючись, хоча й не дуже на те покладався, що натрапить на якусь хижу, де зможе попрохати трохи їжі та попроситися на ночівлю. Звісно, раніше він думав повернутися до Аравіс та й Гого, й Гвін, які залишилися в пустельника, та зробити цього не міг, бо тепер не мав жодного уявлення, у який бік повернути коня. Рано чи пізно, врешті-решт, вирішив він, ця дорога кудись мене та виведе. Та все залежить від того, що розумієш під кудись. Наразі дорога вела кудись туди, де дерев, темних та мокрих, ставало дедалі більше і холоднішало, і холоднішало. До того ж, як на диво, пронизливі вітри віяли й гнали туман повз нього, та туман аж ніяк не розвіювався. Був би Шаста врожденним горцем, то відразу збагнув би, що за цим криється, а криється лише те, що він уже піднявся високо-високо в гори і тепер був чи не на самому гребені перевалу. Та як житель рівнин, він про гори нічого не знав. Ох, ускочив я по самі вуха, заліз, як муха в патоку, мовив Шаста сам до себе. Здається, нема нікого нещасливішого за мене. На цілому білому світі, чому в усіх усе як у людей, тільки не в мене? Ті нарнійські пани та пані безпечно вибрались з Ташбаана. А я залишився позаду. За Аравіс і Гого та Гвін. У старого пустельника все гаразд. Чому ж вісником до короля Луна вибрали мене, найбезталаннішого? А кого ще? Король Лун зі своїми людьми, либонь, давно вже в замку, і браму на колоду замкнули до підходу Рабадаша. А я нікому, нікому не потрібен, сам у лісі, як билина в полі. Від втоми, голоду та спраги йому стало так себе шкода, що по щоках покотилися рясні сльози. Та раптом він забув і про втому, і про жаль. Його пройняв жах, зовсім поруч із ним хтось є. Було темно, хоч в око стрель. Нічого не видно, а той, чи то звір, чи людина, ступав так тихо, що й кроків не чути. Єдине, що було чути, це дихання. Його невидимий супутник дихав з такою силою, із якою не може дихати людина. І Шаста вирішив, що це має бути дуже велика істота. Та дихання це він помітив не відразу, тому насправді й уявлення не мав, як довго та істота крокувала поруч. Та ось чому це відкриття стало жахливим потрясінням. У голові промайнула згадка, колись давним-давно він чув, що у північних землях водяться велети. Від переляку він аж губу прикусив, та тепер, коли в нього справді з'явилася причина лити сльози, він про те й думати забув.
Те щось, якщо вже то була не людина, кралось поруч настільки тихо, що в Шасти виникла надія, ніби йому привиділось. Та не встиг він себе в цьому переконати, як зненацька з темряви почулося, як хтось глибоко зітхнув. Отже, уява була тут ні до чого. Хай там як, а раптом він відчув гарячий подих на своїй замерзлій лівій руці. Якби хоч кінь був годящий, чи знав би він до пуття, як правити, то хай що. А дременув би він, та ще й галопом. Та як пустити коня навскач він не знав. Отож він і далі плентався тихою ходою, а обіч нього простував і дихав невидимий супутник. Та врешті-решт Шасті урвався терпець. «Хто ти?» – спитав він майже пошепки. «Той, хто довго чекав, коли ти заговориш», – промовила істота. Голос її був негучним, проте могутнім та глибоким. «Ти, ти велетень?» – запитав Шаста. «Можеш називати мене й так», – мовив могутній голос. «Та я ж ніяк не схожий на істоту, яку ви звете велетом». «Я тебе зовсім не бачу», – сказав Шаста, вдивляючись у темряву. І тут йому раптом спала ще жахливіша думка. Він спитав, заледве не криком: «А ти, ти, бува, не той, не мрець? Ой, благаю тебе, йди собі геть, будь ласка. Що поганого я тобі зробив? Ой, чому ж мені так не таланить?» І знову він відчув тепло подиху істоти, не лише на руці, але й на лиці. «Ось, прошу», – сказала вона, – «бачиш, це ж не подих примари чи духа. Розкажи мені, чому це ти вважаєш, що тобі не щастить?» Цей подих трохи заспокоїв Шасту. Отже, він говорить не з небіжчиком, і він розповів, що ніколи не знав своїх справжніх батька й матері, а виріс він у злиднях в одного рибалки, який обходився з ним дуже суворо, і розповів Шаста далі історію своєї втечі, і те, як їх переслідували леви, і змусили рятуватися вплав, і про всі загрози для них у Ташбаані, і про ніч серед могил, і про те, як вили в пустелі дикі звірі. І розповів він про спеку і спрагу під час мандрів пустелею, і як майже досягли вони мети своєї, коли інший лев напав на них, поранивши Аравіс. А ще про те, як багато часу спливло відтоді, як він востаннє їв. «Я б не сказав, що тобі не таланить», – сказав могутній голос.
А хіба ж то таланить натрапити на шляху на стількох левів? Запитав Шаста. Лев був лише один, зауважив голос. Як це один? Я щойно розповів тобі, що було щонайменше два леви першої ночі і... Був лише один, та він був прутконогий. Звідки ти знаєш? То був не хто інший, як я. Шаста від несподіванки роззявив рота і нічого на це не сказав. Тож голос продовжив. Я був тим левом, який примусив тебе пристати до Аравіс. І я був тим котом, який утішав тебе серед мертвих. Я був той лев, який, поки ти спав, відганяв від тебе шакалів. Я був той лев, який додав коням нової сили, нагнавши на них страху, аби ти встиг вчасно зустріти короля Луна. І я був той лев, якого ти не пам'ятаєш, але який відштовхнув човна, у якому ти, мале дитя, на порозі смерті лежав, аби човен пристав до берега, де сидів старий рибалка, якому тієї ночі не спалось і який тебе взяв за сина. Тоді, виходить, це ти поранив Аравіс? Так, я. Але навіщо? Дитино, зауважив голос. Я зараз розповідаю тобі твою історію життя, а не її. Кожному я розповідаю лише його історію. Хто ти? Спитав Шаста. Я це я і є, сказав голос, дуже глибоко і низько, та так, що задрижала земля, і знову. Я це я і є, дзвінко, чітко і радісно, а потім втретє. Я це я і є. Прошепотів так лагідно, що ледве було чути, і все ж здавалося, що линуло звідусіль навколо тебе, немов би ці слова прошелестіло листя. Шаста більше не боявся того, що голос належить звіру, який його може з'їсти, чи того, що це голос примари мерця. Та його охопив новий і зовсім інший трепет, а ще він відчув радість. Тим часом чорний туман перетворювався на сірий, а сірий туман на білий. Ці зміни, мабуть, почалися ще певний час тому. Та поки Шаста говорив з істотою, нічого іншого він не помічав. І ось білизна навколо стала сяючою білизною, від якої доводилось мружити очі. Десь попереду почувся спів птахів, і хлопчик зрозумів, що ніч нарешті закінчилася.
Тепер стало добре видно і гриву, і вуха, і голову його коня. На них зліва лилося золотаве світло. Він подумав, що то сонце. Шаста повернув голову і побачив, що поруч нього крокує лев, вищий від коня. А кінь, здавалося, його не боїться чи не бачить. Сяйво йшло від лева, і ніхто не бачив видовища жахливішого або прекраснішого. На щастя, Шаста все своє життя прожив на крайньому півдні, в Остроханстві, і не чув розповідей, які пошепки передавалися в Ташбаані з вуст у вуста про страшного нарнійського демона, який з'являється в подобі лева. І, звісно ж, він не знав жодної з правдивих історій про Аслана, великого лева, сина імператора над морями, короля над всіма великими королями Нарнії. Та одного погляду в лик лева було досить для того, щоб хлопчик зіслизнув з коня і впав на коліна. Йому не сила було говорити, та й нічого він не хотів сказати, бо знав, що нічого говорити йому не треба. Великий король над всіма королями схилився над ним. Його грива і якісь урочисті дивні пахощі над гривою огорнули хлопця. Лев язиком торкнувся чола Шасти. Хлопчик підняв обличчя, і їхні погляди зустрілися, і цієї миті бліде мерехтіння туману і палюче сяйво лева сплелися в бурхливій славі, з'єдналися і щезли. Шаста був сам, верхи на трав'яному схилі гори під ясним синім небом, і лунав спів птахів.